Благодійний ярмарок на крилах добра розпочався з привітального слова директорки Шосткинського центру професійно-технічної освіти Тетяни Лазарєвої, яка розповіла, що майже 50 років заклад проводить підготовку кваліфікованих робітників. Заклад має 40 ліцензій на провадження освітньої діяльності. І сьогодні робочі кадри як ніколи важливі для нашої держави.
Війна додає нових викликів для кожного навчального закладу і саме для нашого закладу профтехосвіти. І від уміння, як ми зуміємо впоратись, буде залежати також процес відбудови нашої країни. Шановні присутні, сьогодні ми проводимо наш захід з метою презентувати наші професії, за якими ми проводимо підготовку, а також сподіваємось, що наша моральна та матеріальна допомога, яку ми передамо для наших воїнів, вона зігріє серця наших захисників, надасть їм наснагу і надалі боронити нашу країну.
З перших днів війни заклад активно включився у волонтерську діяльність.
Наше громадське харчування, вони виготовляють вареники, різні смаколики, це вакуумують і передаємо також хлопцям. Ми збираємо кошти, ми закуповуємо необхідні речі, ми плетемо сітки, ми готуємо їжу, ми робимо все.
Так, викладач Олексій Тищенко змонтував 8 електричних станцій потужністю 50 Вт, які передали Збройним силам України. Він допомагає учням освоїти професію електромонтер з ремонту та обслуговування сонячних електроустановок. Педагог зауважує, що таких фахівців в Україні випускають лише у Шосткинському центрі. Їх навчання триває протягом 1,5 роки.
На базі закладу відкритий навчально-практичний центр, теж за цією професією, перший в Україні. Готуємо електромонтерів для відновлюваної енергетики. Зараз в наш час це дуже актуально. Курс України йде на відновлювану енергетику, на зелену енергетику. Ви знаєте, що пошкоджена наша енергосистема на 40%. От якраз сонячні і вітрові станції зроблена ударна.
Тут представлені напрямки, які можуть стати будь-кому у пригоді під час вимкнення світла. Один з них – отримання в домашніх умовах у разі енергетичної кризи напругою 220 вольт. Також станції у 12 вольт для отримання освітлення і зарядки гаджетів.
Це зарядний пристрій для заряду акумуляторної батареї, коли у нас є світло. Якщо у нас немає світла, ми переходимо на живлення від акумуляторної батареї.
Споживати не тільки смачну їжу, а й корисну, красиву їжу, та ще й в красивому місті.
Акумуляторна батарея подає напругу на інвертор, який перетворює напругу з 12 вольт на 220.
Запрошуємо до наших смаколиків наш благодійний ярмарок.
Інвертор обладнаний індикаторами і гніздом USB для зарядки гаджетів.
Кухарі-кондитери виготовляли з любов'ю і ніжністю для вас. І я хочу
Окремо привертає увагу вітрогенератор. Як виявляється, така техніка може використовуватись в домашніх умовах і бути дуже корисною.
Потужність цього вітрогенератора 400 Вт.
цінного життя. Якщо людина не помилилася у виборі на початку своєї діяльності, то в майбутньому її чекатиме улюблена робота, яка надасть як духовне, так і матеріальне задоволення.
Виробляє він 24 вольта. Використовується в домашніх условиях для заряду акумуляторних батарей. Може працювати з батареями як 12 вольт, так і 24 вольти.
Сьогодні наш заклад освіти
Попит на ринку праці – це те, на що спираються у центрі, щоб бути на часі. Ще один важливий бонус для здобувачів професійної освіти – це те, що її можна отримати за відносно короткий проміжок часу. Ігор Шемет, майстер виробничого навчання, випускає робітників, які дуже затребувані на ринку праці. До того ж, їх труд високооплачуваний, особливо у сільськогосподарській галузі.
Ми представляємо професії: це водій автотранспортних засобів категорії БЦ, слюсар з ремонту колісних засобів і тракторист-машиніст лісогосподарського сільськогосподарського виробництва категорії А1, А2, Б1. У нашому закладі є сучасна матеріальна база, лабораторії, майстерні, класи, майданчик для початкового навчання водінню. Трактористи відпрацьовують свої навики і вміння на учбовому полігоні площею 142 гектари у селищі міського типу Воронежі.
Подякував педагогам і учням за щиру працю і підтримку армії депутат міської ради і аграрій Микола Трофимець, який знає ціну робітничим кадрам.
Я вдячний за те, що ви готуєте спеціалістів, які йдуть працювати до підприємств нашого регіону. Також я вдячний за те, що на протязі всього цього часу, скільки йде повномасштабне вторгнення, ваш заклад готував для наших воїнів, які перебувають в нашому регіоні. Тож вдячний і педагогам, і учням вашого закладу. Бажаю вам успіхів в розвитку.
Завжди було і буде цінуватися вміння смачно приготувати їжу. Професії кухаря не страшні навіть новітні технології чи розвиток штучного інтелекту, наголошує Наталія Ющенко, майстер виробничого навчання.
Ми вважаємо, що наша професія, вона сучасна, вона дуже креативна, тому що кожен, хто навчається в нашому закладі, практично завжди влаштовується на роботу за своїм профілем. Це головний пріоритет для нас, щоб наші учні не тільки володіли знаннями, вміннями і навичками, але й в майбутньому працевлаштувалися.
Смаколиками, приготованими учнями, можна було поласувати прямо на ярмарку, обравши той, що до вподоби, або скуштувати оригінальний безалкогольний коктейль. А можна було спробувати щось приготувати самому.
Готуємо бургер. І не просто ви можете придбати цей бургер, а приготувати його самі.
З чого складається, розкажіть. Булка спечена, листя салата, котлета з яловичини і сала, цибулька, сир, помідор і мариновані огірки. Додаємо кетчуп, гірчицю, за смаком майонез. Як полюбляю, вже скільки хочете.
Ще один напрямок навчання був представлений яскравими образами. Тут навіть здалеку видно, що презентують б'юті-сферу. Дівчатам роблять різноманітні зачіски і незвичний мейкап, створюють неповторні образи для сценічного виходу. Майстер виробничого навчання Ірина Шишова наголошує, що, отримавши диплом перукаря чи майстра манікюру, можна легко відкрити власну справу.
Кожна людина прагне бути красивою, тому наша професія завжди якби в тренді. Як кажуть, красота спасе світ. Ось тому учні, які до нас абітурієнти приходять, залюбки навчаються, бо на даний момент це така професія, що не вимагає якогось обладнання спеціального. Тобто можна навіть вдома оформити своє підприємство і працювати на дому.
Ще однією родзинкою ярмарку, яка привертала увагу перехожих, була концертна програма. Виконувались виключно патріотичні пісні.
Я дожену останнього вагону, коли вона мене чекає вдома, я дотягнусь останнього балкону, коли вона мене чекає вдома.
В результаті благодійного заходу на крилах добра вдалося зібрати 7230 гривень, які будуть використані на потреби наших захисників.